Добрий день, малята і дорослі! Сьогодні ми поговоримо про отруйні ягоди. Запам'ятайте одне правило. Якщо ви не знаєте, яка це ягода отруйна чи їстівна, все рівно її не, не, не їжте і не давайте дитині. Якщо ви прийшли в ліс з дитиною, не відпускайте дитину від себе, тому що вона може відстати і десь схватити якусь ягоду, а ягодки бувають різні. Якщо ви приїхали в ліс і побачили людей, а не знаєте, яка ягода, можете попитати місцевих мешканців. Вони вам розповідь, е, скажуть, які ягоди отруйні, які не отруйні. Насправді отруйні ягоди небезпечні тільки для тих людей, які їх не знають в обличчя. Ось на картинках давайте подивимося. Перше. Конвалія, чи на російській мові ландиш. У вас ці квітки ростуть у багатьох вдома. Квітка отруйна, ягодки червоні отруйні. З'являються вони після цвіту, коли відцвіте біленьким, він дуже гарно пахне, конвалія. І спочатку зелененькі ягодки, а потім становляться червоненькими. Не можна їх зривати і їсти. Запам'ятали. Далі йде ягода. Називається вона вороняче око чи вороній глаз на російській мові. Це лісова багаторічна рослина. Квітка перетворюється в одну ягодку. В неї одна, бачите, яка ягодка. Спочатку він цвіте, а потім є й одна ягодка. Ягодка, вона вважається лікарською рослиною, але треба знати і самостійно її ніколи не збирати і не застосовувати, тому що вона отруйна. І в цій рослині отруйні не тільки ягідки, і листя, і коріння. Зрозуміли? Далі. Воронець чорнопло... червоноплодний. Багаторічна рослина, квітки білі у неї, а потім дрібні зібрані, бачите, такі пучечки. Ягідки невеликі. Ось вони у нас.
Всі частини от рослини отруйні: листя, коріння, стебла і ягоди. Багато її навіть проходять. Чому? Тому що вона дуже негарно пахне. І навіть воняє такий запах. До неї краще не торкатися. Добре, далі дивимося, йдемо. Воронець чорний, отруйна рослина. Росте в лісах, заростях, цвіте в травні. Ягоди достигають в липні, в серпні. Вся рослина отруйна. Далі дивимося. Ось така рослинка. Називається вона вовчі ягоди. Вовчі ягоди ростуть в лісі, в чагарниках. Всі частини рослини ядові, отруйні. Так що, якщо вам сік попаде на шкіру, можуть бути пухирі і висип. Їсти їх не можна, хоча вони, подивіться, які гарні. Далі дивимося. Бузина. Бузина – це такий великий кущ. Росте біля хат, в лісі росте, але рослина ядовита. Не можна їх їсти, і в них ядовите все. І листя, і ствол, і ягоди. Не можна рвати його і їсти. Слідуча рослина – бірючина. Подивіться на ці ягодки, теж вони чорні. Такі кущі в парках бувають. Вони, ягідки ядовиті, листя також. Чіпати не можна. Це декоративна рослина і вона дуже гарна, але її їсти ні листя, ні ягодки не можна. Далі йдемо. Бересклет, листяний чагарник, цвіте в травні. Плоди достигають, ось подивіться, в вересні дуже гарні такі ягідки оранжевого кольору, але все у рослини ядовите. І коріння, і листя, і квіти, і плоди. Не можна його нічого їсти. Тільки любуватись, вона дуже гарна. Далі дивимося на ці, на цю картинку. Образка болотна, кала. Ця рослина росте у воді. Бачите?
Наполовину в воді. Вона теж є отруйна рослина, особливо ягоди і корневища, ті, що ростуть в пісочку в воді. Бачите, теж не можна чіпати її. Далі, це рослина називається беладона. Подивіться, які гарні в неї дзвіночки такі. А це насіннячко. Ось, коли розсипається, воно схоже на насіннячко мака. І дуже часто діти думають, що це мак, їдять, а потім потрапляють у лікарню, їм там промивають животики. Вона дуже отруйна, всі частини її отруйні, і листячко, і стеблі, і ягідки, і, і квіточки. Ось так. Далі дивимося. І ще одна рослина. Паслін солодко-гіркий чи паслін червоний. Цвіте він в травні, він росте кущиком. Багато його в лісах, на городах, в населених пунктах, на околицях міст. Отруйними у пасльона є все. І листя, і ягодки, і листочки, тому її чіпати не можна. Ось така в мене сьогодні розповідь про отруйні рослини. Ви побачили їх в лице, в обличчя і будете вже знати, що можна їсти, зривати з кущика, а що не можна. А треба завжди питати у дорослих, а що це за рослина, а можна мені її з'їсти? Тоді все у вас буде добре і не будете потрапляти до лікаря. До побачення!